Інформагентство «Mediastar» пропонує вам зараз почути розмову із двома представниками лікарів Майдану. Зокрема, завтра відбудеться форум медичної служби Майдану у Львові. І у нас в гостях Володимир Дяків, нейрохірург, лікар-волонтер, представник медичної служби Майдану, та Мирон Островський, лікар-волонтер, також представник медичної служби Майдану. Доброго дня, пане Володимире і пане Мироне.
Доброго дня.
Отже, ми розуміємо, що минув час, минуло два роки, так, і в кожного залишилися якісь спогади. На жаль, багато трагічних спогадів залишилося. Але усвідомлюємо, що без вашої допомоги на Майдані могло би бути більше трагічних спогадів. Хотілося б зрозуміти, яким чином взагалі відбулася оця консолідація зусиль медиків, котрі почали миттєво надавати медичну допомогу, адже ми розуміли, що десь на початках могли забезпечувати допомогу просто швидкі, які приїжджали чи могли досягати якихось конкретних точок. Але ми бачили, як швидко створювалися намети, як швидко створювалися цілі медичні служби, і допомога просто відбувалася протягом фактично цілодобово. Тобто я би хотіла перше почути пана Володимира і вже тоді пан Мирон, якщо можна.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що я себе вважаю одним тільки із багатьох тисяч учасників Євромайдану і медиків Майдану, і мої заслуги я не вважаю надзвичайно великими. Я відгукнувся просто, <laughs> скоріше всього, на покликом серця поїхати туди, відчув, що потрібний там. Хоча і роботи в Львові вистачає, багато дуже хворих важких в нашій лікарні. І якось добрався до Києва. Фактично, дійсно, це було не, не, не надто організовані поїздки наші до Києва. Кожен старався, як міг, і добирався, і як міг отримав звільнення від з роботи, писалися заяви за свій рахунок, інші. І, правда, адміністрація досить цьому нам допомагала. Завжди допомагала швидко оформити документи такі, щоб ми мали, як кажуть, законні підстави бути відсутніми на роботі. Обов'язки наші на роботі перебирали наші колеги, лікарі, виконували багато не своєї роботи, але наші хворі від цього не потерпіли. В Києві ми дійсно, я був найбільше, так пригадую часи, коли в лютому розігралися найбільш трагічні події на вулиці Інститутській, на інших барикадах, коли було дуже багато поранених. І дійсно, я переконаний, що швидка допомога служби нуль три Київ, вони без цим абсолютно не справилися. Це було необхідно в один час надавати багато такої інтенсивної допомоги пацієнтам, сортувати їх, перев'язувати, зупиняти кровотечі тимчасово хоча б і передавати в медичні заклади Києва. Ось, але і це назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Ці події особливо обличчя тих героїв, які помирали на очах. І пам'ятаю один тільки епізод, так озвучу, як, як один з учасників, коли отримав дуже важкі поранення, і, очевидно, можна сказати, скоріше всього, це смертельні були поранення, він казав, каже, доктор, ви так не бігаєте біля мене, каже, мені тільки знебольте, каже, і все, каже, не переживайте за мене. Ось. Але найбільше зараз це в пам'яті залишилося, це буде завжди з нами, кажуть, все життя, але найбільше зараз, що викликає таке емоційне збурення в мене і моїх колег, які були на Майдані, взагалі моїх колег по роботі, це те, що відсутні, ну, фактично жодні реформи в медичній нашій галузі.
Про реформу ми зараз ще поговоримо, але все ж таки повернемося, пане Мироне, от так само, якби ви як нейрохірург, так, я,
Помітні.
Ні, ні, я психотерапевт.
я перепрошую, це нейрохірург пан Волод...
Пан Володимир так.
пан Володимир. Та, пане Мирон, от, тобто ви бачили тих всіх хворих. От яким чином все-таки, ну ви ж розумієте, що лікар приїхав до Києва і все ж таки він змушений був кудись підійти, якось зрозуміти, чи просто е, всі сходились на одній вулиці і надавали допомогу наскільки могли? Як це відбувалося?
Е, ну, можна почати ще з дві тисячі четвертого року, як ми...
Ну, дві тисячі четвертого року так, я пам'ятаю також.
Була помаранчева революція, і е, мандрівка до, до Києва тривала тільки один день. Зранку ми ви, е, через ніч переїхали, зранку там вийшли з потяга, побули на Хрещатику, на Майдані і повернулися, і ніякої активності не було. Коли ж тепер, то захотіли щось більш включитися, як вже як лікар я звертався в такі штаби, які є у Львові, але потребу в психотерапевтах не було виявлено і запропонували їхати просто, як вони назвали, звичайним протестувальником. Я так і зробив, поїхав з хлопцями з Ходорова, там в такому поїзді від Винниченка шістнадцять то організовувалося. І приїхавши, побувши простим мітингувальником, один день барабанивши барабани, якось я при допомозі своїх хлопців із лікарського товариства, тому я наголошую доцільність лікарського товариства і його заслугу в тому, що вона нас об'єднала. Зокрема, Василь Савенко з Самбора, доктор, і Середа Степан, підсказали, що ти тут крутишся, іди, там є така палатка тридцять перша, Вінницька, славна, там тебе прийме такий доктор Павло, і ти будеш там працювати. Я кажу, з охотою, з великим задоволенням. Так і зробив. І там же я в тій палатці затримався і, і був, і тримався при всі тих три місяці перед наїздами. Таких рейсів було сім. Спочатку то було сім днів, потім шість, шість, п'ять, чотири, чотири, три, два.
Я то ще би хотів сказати причину, чого я туди поїхав. Так? От так, де, ну, звичайно, що лікар, патріотизм, але двадцять дев'ятого моя дитина, як студент, була там на Майдані.
Так, будь ласка.
І вона виїхала, тільки з Києва повернулася, моя студентка, дитина, дочка, Соломійка. тридцятого побили. Ну як було не поїхати? То, то був самий такий головний мотив постати. Коли я приїхав, там було багато людей з Одеси, вся Україна стала. Я жив на підлозі у Жовтневому палаці, там ночував або відпочивав з нічної зміни, так би мовити. І е, мене вразило, що вся східна, вся Україна стала. Дніпропетровськ, Харків, Одеса. Але потім е, одесити так трошки зменшили свою кількість, і їх ті зали виповнювали люди із Червонограда, Соснівки, Ходорова, Миколаєва. Ще, якщо можна, я би так хотів зазначити, що сама та, сама та подія на Майдані має таких три, як я для себе зрозумів і відчув три, три періоди. Перший період то від самої події побиття студентів до одинадцятого січня, то була гра в демократію. Ще так ніби була якась надія, що щось повернеться, що влада опам'ятається і буде доброю, добрішою. Потім влада не опам'ятовувалася, не ставала добрішою, був силовий тиск. Психічна атака, беркутівці наступали, були більш агресивніші, були сутички із сотнями. Але то ще, то ще була тільки психологічна атака від одинадцятого січня до дев'ятнадцятого січня. І з двадцятого січня по вісімнадцяте лютого гумові і пластикові кулі, шумові, світлошумові гранати, то вже було така вже трошки складніше, і там вже включалися хірурги. І е, я хочу відзначити київських хірургів. Я в той час чергував вже в, в, в будинку профспілках на третьому поверсі, і буквально в людина дістала травму, розсікли її повіку, боялась їхати в Черкаси з тим. Хлопці, хірурги, які приходили з Києва просто чергувати, зробили ту пластичну операцію буквально в таких польових умовах. То мене вразило.
Як хірург все-таки, от, можливо, у вас збереглися якісь такі теж спогади більш таких речей, особливо тоді, коли пішли в рух вже і не тільки е, одні там, скажімо, е, засоби беркутівців, так, але коли вже і пішла в справу зброя, коли вже люди почали гинути.
Так, як сказав пан Мирон, я був також як спочатку протестувальник в перші фази такого протистояння. Далі я, коли приїхав дев'ятнадцятого лютого в Київ, трошки раніше, і був свідком якраз великої кількості поранених, власне, більшість з них були смертельно поранені, і ми, лікарі всі, які були там, хірурги, терапевти, інші спеціальні лікарі, працювали не по своїй спеціальності, ми надавали медичну допомогу, таку так звану першу медичну допомогу, яка полягала в тому, щоб по можливості зупинити кровотечу зовнішню, проводити інфузійну терапію, якнайшвидше знайти місце і скерувати пацієнтів в медичний заклад, де могли проводити складні хірургічні втручання. Від цього залежало життя хворих. Ось, і ось тут, звичайно, всі діяли як один. Дуже бригади структуризувалися, зразу ж появлялися хірурги, анестезіологи в тому місці, де потрібно були, медичні сестри, люди, які могли зразу ж інфузії налагодити дійсно в польових умовах, при поганому освітленні, не маючи там добрих умов. І потрібно було це робити дуже швидко, тому що як на готель «Україна», де було фоє розгорнуто цей медичний пункт, який прийому поранених, то треба було швидко евакуювати, була загроза прориву ось цих беркутівців, і нам весь час про це попереджали. І діяло дуже злагоджено. Кожні, кожна бригада зразу ж виходила на, на зустріч, на вулицю, вказувала, куди представники. І, і, і ось так. Наскільки, звичайно, що робили все це не ідеально далеко, але, але головне, що надавали, як кажуть, не затримали пацієнтів і дуже швидко їх переправляли в потрібні заклади.
Пане Володимир, все ж таки, в те, що відбувається, і те, той вклад, який вклали лікарі, ну, тобто ми розуміємо, але минув час.
Це було.
І ви десь вже почали говорити, хотіли сказати про реформи, так, які мали би відбутися, але, на жаль, не відбулися. І ми розуміємо, що ціна життя, вона є надто дорогою, оскільки минуло два роки, а ми не отримали того, чого мали би отримати. Я вже мовчу про ті події, які відбуваються на Сході, про те, що і анексію Криму і так далі. Тобто сьогодні ми не обговорюємо тему АТО, але ми все-таки говоримо про те, чого люди стояли на Майдані і чого вони хотіли досягнути.
Так, власне, що чому зараз і кажуть, чому ми і нас спонукало зібратися наших деяких колег, яких ми змогли відшукати, тому що дійсно якось відсутні списки лікарів, медиків Майдану і ніякі дії не координувалися протягом двох років. І перебуваючи в суспільстві, працюючи як, як звичайний лікар, я бачу, що зростає напруження серед, як серед медиків, як серед лікарів, навіть освіченої частини медичної громадськості, серед наших сестер, наших молодшого персоналу йде нерозуміння. Були зазначені реформи, загинули люди, всіх це на очах, ті всі події, хто був безпосередньо на Майдані, хто це переглядав з великим затамуванням подиху за своїми рідними, за своїми близькими, хто там був. І всі ці люди не мають жодної відповіді, що відбувається в країні в медичній галузі.
За два роки нічого не змінилося. Лунає тільки фактично те, що як реформування, у багатьох складається враження, що це має бути виключно або майже виключно скорочення, скорочення персоналу. Це дуже багатьох непокоїть, зарплати низькі. І оце, відчуваючи це напруження, задають і нам, в тому числі лікарям Майдану, інколи лунає. А для чого це все було робити, для чого ці всі зміни? От бачите, зараз все гірше і гірше і гірше. І з боку влади, медичного керівництва немає жодних, жодних якогось озвучення, якихось кроків цих реформ. Ми, звичайно, свідомі люди, ми не вимагаємо негайно все змінити, як в Європі, як в інших країнах розвинутих, але хоча б, напевно, вже настав час озвучити плани реформування, перспектив медичної галузі. Це є нагальна потреба, щоб не допустити якогось такого соціального вибуху. Ось, і, і тому, коли наші колеги, появилася ініціативна група така зібрати, ми, я особисто з великим задоволенням відгукнувся на, на заклик об'єднатися, створити якусь, можливо, координаційну раду медиків, медиків Майдану, медичної служби Майдану і допомогти при потребі проводити реформування якісь, можливо, якісь висловлювати своє бачення, можливо, бути якимись пропагандистами змін, які мають відбутися найближчим часом або і в більш віддаленій перспективі. Ось, і ще, що турбує, що за ці два роки ми дійсно ми жодного не було такого загального, загального зібрання, щоб об'єднало майже всіх учасників Майдану. Ті три центри медичної служби, одна, що пан Юрій вже озвучив, одна служба, друга, третя, списки складалися, списки там ніби переправлялися, жодної спроби не було нас об'єднати. Відчуваю, тому відчуваємо розчарування і дуже радий, що ми маємо можливість зустрітися і, можливо, в подальшому є. Ми вже обговорюємо деякі плани, ми можемо допомогти і людям, і тим, хто потерпів в воєнних діях, можливо, їхнім родичам потрібна якась допомога. Плани є великі, треба обговорювати, треба, якщо хоча б частину з них реалізуємо, то, то люди наші відчують зміни, я думаю.
Дуже дякую, пане Володимире. І дуже коротко, пане Мироне, все-таки, чого ви очікуєте від форуму?
Ну, скажу так, що е, е, є певна така, відчувається жертовність, що ти повинен дати жертву, нічого взамін не вимагати за це. Так, така є тенденція до того. Я би хотів згадати двох людей, які були на Майдані, зокрема, Євген Миколайович Ніщук, він був модератором тої, тої, тої на, постійно на, виступав на сцені, пам'ятаєте? Так.
Так, звичайно.
Він до нас прибігав, бо він постійно був в розмові, на морозі прибігав лікувати своє горло. І ми запам'ятали собі один одного, і він нам допомагав, зокрема, допоміг нашому лікарському товариству в тому, щоб відбити таку рейдерську атаку на наш офіс. Хотіли відібрати нам. Ну, найняли адвокатів, і майже, майже було, було перемога на боці тих, хто хотів відняти нам її. Але е, втрутився Ніщук, е, безпосередньо попросив е, міністра юстиції Федоренка, щоб справа розглядалася в касаційному суді об'єктивно. Так і було. І що хочу сказати, що він нам допоміг буквально в останні дні своєї служби на пості міністра. Так само мені боляче за те, що міністр майданівець Олег Степанович Мусій змушений був покинути своє, свій пост, нічого не зроб... не встигнувши нічого зробити. І що є, що, може, то трошки так гротескно, що ми бачимо? Бачимо, що я так в Фейсбуку подивився, Гончаренко, будучи колись регіоналом, тепер він промує себе на міністра, міністра охорони здоров'я. І, можливо, що він і пройде. Для чого ж ми були на тому Майдані?
Запитання, для чого все ж таки був Майдан у дві тисячі чотирнадцятому році, буде вирішувати завтра форум медичної служби Майдану у Львові. І у Mediastar в гостях був Володимир Дяків, нейрохірург, лікар-волонтер, представник медичної служби Майдану, та Мирон Островський, лікар-волонтер, представник медичної служби Майдану. Дякую.